двадцять дев'ятого жовтня міський голова Ольга Попенко провела засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради, на якому розглянули чотирнадцять питань. Члени виконкому особливу увагу приділили питанням соціальної підтримки мешканців. Начальниця управління соціального захисту населення Ганна Малиш представила механізм міжвідомчої співпраці для виявлення та підтримки дітей, осіб і родин, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Даний порядок розроблений за рекомендацією громадської організації Ліга соціальних працівників України, наказу Міністерства соціальної політики. Порядок визначає механізм взаємодії міської ради, управління соціального захисту населення, служби справ у справах дітей, ем, центру зайнятості, закладів освіти, медицини, інших закладів, які надають соціальні послуги, визначає потребу і надає соціальні послуги.
Також затверджено порядок визначення потреб Прилуцької громади у соціальних послугах, що дозволить оперативно і ефективно реагувати на звернення громадян. Окрім соціальних, було розглянуто і питання про ліквідацію координаційної ради з популяризації оздоровчої активності. На засіданні виконавчого комітету також затвердили списання комунального майна та внесення змін до договорів оренди приміщень громади. Члени виконкому заслухали звіт про виконання плану заходів для збалансування бюджету Прилуцької громади на дві тисячі двадцять четвертий рік, що сприятиме стабільності її фінансового становища. Про це доповідала начальниця фінансового управління міської ради Олена Ворона. За підсумками засідання ухвалено рішення з усіх питань порядку денного для продовження роботи у цих важливих напрямках.